Зустріч Володимира Зеленського і Владимира Путіна має відбутися якнайшвидше, і обидві сторони мають піти на компроміс, запевняє американський президент Дональд Трамп. От зараз почуємо його фрагмент цитати.
Тож я сподіваюся, що Путін буде хорошим, а якщо ні, то ситуація буде складною. Я сподіваюся, що президент Зеленський зробить те, що має зробити. Він також має проявити певну гнучкість. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Ну і своє бачення щодо гарантій безпеки озвучив і Володимир Зеленський. Під час візиту до Вашингтона він заявив, що гарантії мають включати дві складові – це фінансово-матеріальна і безпекова. Ось деталі.
Гарантії безпеки, напевно, будуть розшиватись нашими партнерами, і буде все більше і більше деталей, і так як все це буде на папері, якимось чином формалізовано найближчий тиждень, 10 днів, як я вам і сказав. <clears throat> Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. А у нас такого фінансування не буде. Ну, просто фізично не буде. Не буде, я маю на увазі, в нашому бюджеті. Тобто нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюсь всі ці гроші знайти.
Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, доєднується до нашого етеру. Доброї ночі, мої вітання.
Доброї ночі, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ну, отже, гарантії безпеки, про які говорить Володимир Зеленський, наскільки в цілому це як явище, скажімо, залежить від України і від Києва, бо ми щойно чули, та, це питання, наприклад, сильного війська. А наскільки все ж таки це щось, чого ми маємо очікувати і на що маємо розраховувати ззовні?
Ну, давайте тоді розбирати поняття саме по собі гарантії безпеки. Ну, тобто гарантії безпеки ті, які даються Україні у разі наступного нападу Російської Федерації. Тобто це ті дії партнерів, які дали відповідні письмові гарантії і по відношенню до України в даному випадку, да, ну, тобто, що вони будуть реалізовувати, як говорили в Вашингтоні, аналог 5 статті НАТО, тільки поза НАТО. І, відповідно, ті дії, які будуть застосовуватись до держави-агресорки Російської Федерації. Ну, тобто, наприклад, прописаний інструмент, який ще був прописаний навіть в Статут Організації Об'єднаних Націй відносно агресивних держав, це повне економічне ембарго. Тобто, так, нехай ця Санкція, така топ-санкція застосована буде не в межах Організації Об'єднаних Націй, ну тому що ми чудово розуміємо, що членом Радбезу є Росія і будь-яке рішення Радбезу так чи інакше буде заблоковане. Нехай це, відповідно, буде зреалізовано в межах гарантій безпеки і прямих безпекових зобов'язань тих країн, які, відповідно, ці гарантії дадуть. Тобто найважливішим, мабуть, питанням будь-яких гарантій безпеки на Україні має бути їх саме зобов'язальна частина. На те, чого, на превеликий жаль, не вистачило в, наприклад, тому ж самому Будапештському меморандумі. Це ж також свого роду гарантії безпеки, причому це на папері прописувалось прямо як гарантії безпеки не нападу на Україну, територіальної цілісності України від цілого ряду партнерів. Ну, перш за все, від Сполучених Штатів Америки, які були, ну, таким першим заінтересантом того, щоб позбавити Україну стратегічної ядерної зброї в цілому, стратегічної авіації і, відповідно, ракети, і потім передати їх на Російській Федерації. І колись десь ми зараз від Сполучених Штатів, іноді від деяких персонажів чуємо, що, ну, це там не їхня війна, і вони не розуміють, чому допомагати Україні потрібно. Ну так от, Сполучені Штати мають хоча б щось зробити в межах виконання тих безпекових зобов'язань і гарантій безпеки, які вони прописували на папері відповідно Україні. І я нагадаю, що Сполучені Штати, як і інші, до речі, підписанти, це не той політик, який зараз, наприклад, очолює країну, будучи її там президентом, прем'єр-міністром. Це зобов'язання, які підписує країна в цілому, незалежності від там тієї політичної партії, яка прийшла до влади, чи чиєю політикою, чи того політику, яка відповідно транслюється її лідером. Тому гарантії безпеки мають мати важливий зобов'язальний характер і піти точно далі, аніж просто консультації, наприклад, які прописувалися свого часу в згаданому вже мною Будапештському меморандумі. Ну, а якщо брати, ну, такі більш практичні частини гарантій безпеки, ну так, в принципі, після зустрічі в Вашингтоні, як на мене, успішної зустрічі, консолідуючої зустрічі, в якій вже проглядались навіть нові контури європейської безпеки, в принципі, вони мають формуватися нашими партнерами, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, тим же держсекретарем Марко Рубіо, і включати в себе, так, є безпековий блок, а є, відповідно, блок про зброю. І якщо зі зброєю, ну, скажімо так, вже є певна ясність, ну, про неї сказав напряму наш президент України Володимир Зеленський, кажучи, що буде великий пакет, скажімо, закупівлі американської зброї на 90 мільярдів доларів за рахунок європейських грошей, ну, по запиту, сформованого Україною, це надзвичайно важливо. То от, наприклад, по там миротворчому контингенту, який є важливим частиною наступного ненападу на Російської Федерації, тут ще потрібно працювати, тому що з однієї сторони то долучилися там 30 країн, да, до ініціативи коаліції охочих, і зараз буде верифікуватись їхня роль, але якогось вже кристалізованого бачення на даний момент ще немає. Хто за яку ділянку відповідно буде нести відповідальність, хто більше буде долучатися в фінансування спільного військово-промислового комплексу, хто більше візьме на себе ініціативу на морі, а відповідно хто в повітрі, хто буде забезпечувати розвіддані, хто буде здійснювати загальну координацію. Ну, на це більше всього претендує, звичайно, Сполучені Штати Америки. Ну, але, мабуть, найголовніше питання, хто буде, хто зможе, хто прийме рішення, відповідно, на землі, так би мовити, вводити цей миротворчий контингент і де він буде розташований. Це буде по лінії розмежування, чи будуть певні опорні точки в Україні, як це раніше пропонував спецпредставник по Україні президента Сполучених Штатів Америки Келлог в презентації в Лондоні, якщо ви пам'ятаєте. Ну, тому, направду, дуже, з однієї сторони, що дуже досить багато питань, але з іншої сторони, добре, що сторони повернулись до реалізації ініціативи так званої гарантії безпеки. Тому що до будь-якого миротворчого треку переходити без розуміння гарантій безпеки для України, тоді, ну, буде будь-що підписане, чи, скажімо, проговорення, чи домовлено, направду нічого не буде вартувати.
Ну, ви бачите, окрім ось цього питання, яким чином і де будуть розташовані ці миротворці, в разі якщо це саме так буде виглядати, бо тут ще належить багато чого з'ясувати, та постає теж питання, з яких країн вони будуть. Дональд Трамп сьогодні досить ясно сказав у етері Fox News, що то не будуть американці.
Да-да, звичайно. В принципі, я ще за аналізом зустрічі в Вашингтоні та й перед нею констатував, що це точно не буде американський контингент, і по цілому ряду абсолютно об'єктивних причин на це не потрібно було розраховувати. Не знаю, звідки ця інформація з'явилась в нашому медійному просторі, ну тому що політика, яку транслює зараз президент Сполучених Штатів Трамп, вона якраз розрахована на те, щоб стабілізувати взаємовідносини з Російською Федерацією і, відповідно, досягти успіху в цьому миротворчому прагненні завершити російсько-українську війну, але ж не тільки. В них, як сам Трамп сказав, є багато що є про що говорити. Вони хочуть обговорити Арктику, вони хочуть обговорити відповідні редкоземи, вони хочуть проговорити перепідписання ядерної угоди, яка завершується у 26-му році між Сполученими Штатами Америки та Російською Федерацією. Ну і, звичайно ж, ні для кого вже не є секретом, що такими, ну, проактивними динамічними діями Трамп хоче відтягнути Путіна, ну, хоча б трішки від Китаю, для того, щоб на початок вересня бути готовим, ну, більш готовим, відповідно, до зустрічі в Пекіні з Сі Цзіньпінем, і щоб ця зустріч не перетворилась для Трампа на двоє проти одного, а щоб Путін так чи інакше займав, ну, більш збалансовану і автономну позицію по відношенню до китайського лідера Сі Цзіньпіна. Тобто, ну, якась загальна картина, вона, звичайно, вже більш-менш вимальовується, але, направду, чи спроможна ситуація зараз, ну, дуже в короткий термін динамічно, позитивно, динамічно розвиватися, ну, допоки це велике питання, тому що ви ж бачите, що домовилися, наприклад, у Вашингтоні спочатку про двосторонню зустріч, потім трьохсторонню, і зараз Російська Федерація починає, вибачте за сленг, давати задню і розповідати, що та ні, ми цього не говорили, ми хотіли, запланували, відповідно, збільшити рівень російської делегації в Стамбульському перемовному процесі, а за зустріч лідерів, ну, відповідно, Зеленського та Путіна, такої розмови не було. <laughs> Тобто тут також потрібно зрозуміти, чи це вони просто водять черговий ніс раз Трампа за ніс, чи Трамп десь щось неправильно зрозумів під час їхньої зустрічі на Алясці. Ну тут, направду, навіть зараз ще залишається багато питань. Але те, що, в принципі, нам вдалося багато чого просунути власних інтересів на Вашингтоні, ну це безспірно. Те, що нашому президенту вдалося багато чого, ну, пояснити президенту Сполучених Штатів Америки Трампу під час, ну, такої цільової зустрічі тет-а-тет в овальному кабінеті Білого дому, і про це він сказав на прес-брифінгу, ну це, звичайно, безспірно. <laughs> Навіть, пам'ятаєте, наш президент сказав, що такої Поспілкуватися з Трампом в нього ще не було. І він пояснив йому набагато більше, аніж раніше, і що відповідно раніше планував. І відносно сили української армії, і відносно слабкості російської армії, відносно того, що за весь період повномасштабного вторгнення Російської Федерації, якщо підсумувати, то російська армія окупувала тимчасово не 20 там чи на скільки відсотків території України, а тільки близько 1%. От і вся сила російської армії, сила російського тиску. Цю інформацію мав почути президент Сполучених Штатів Трамп для того, щоб розуміти, що Україна – це не просто жертва агресії, ну це може бути сильний стратегічний партнер, той партнер, з яким можна вибудовувати відповідно довготривалі взаємовідносини, і що Україна заслуговує бути ну серйозною частиною відповідно західного світу. Тому в будь-якому випадку, навіть якщо зараз є певні ну пробуксовки, скажімо так, в питанні двосторонньої зустрічі, які перш за все виникли через російську сторону, то так чи інакше в сухому залишку ми отримали багато плюсів від цієї зустрічі, як сенсових, так і абсолютно практичних.
Ну, давайте згадаємо ще про одну зустріч, яка передувала цій. Це Аляска. Дональда Трампа там запросили до Москви. Власне, про це Владимир Путін заявив на Алясці. І так само згадав про це російський міністр закордонних справ Сергій Лавров. Ну, фактично, це виглядало ось таким чином. Ви бачите, до речі, ось ці кадри з Аляски і, ну, скажімо, ті скандальні оцінки, які тоді з'являлися. Американський президент, до речі, його реакція тут важлива, від прямої відповіді тоді ухилився. Ну, слухайте, а якою була мотивація і Владимира Путіна, і Сергія Лаврова, який зараз от згадує фактично про ось це запрошення «Next time to Moscow», так це лунало, так?
Ну, ви знаєте, відповіді в мене на це однозначно і немає, але якщо б, скажімо, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, прилетів на наступну зустріч з Путіним до Москви, ну це б не просто вивело їх там з часткової міжнародної ізоляції, і Путіна, перш за все, ну це б взагалі, мабуть, вивело їх повністю з міжнародної ізоляції. Тому, мені здається, просто не скористатись таким шансом і не дати, відповідно, таку пропозицію на Трампу вони просто не могли. Ну, а ми ж чудово усвідомлюємо, навіщо була ця Аляска Путіну. На Путіну необхідно було, щоб не ввели ті самі санкції, якими Трамп погрожував Російській Федерації, які просто могли покласти на коліна нафтовидобувну галузь Російської Федерації. Це є основним джерелом доходів і можливості ними вести, відповідно, війну. Ну і, звичайно, виведення з міжнародної ізоляції як наслідок з часом зменшення санкційного навіть навантаження. Тому ця зустріч, як ми вже побачили з вами на власні очі, і, до речі, я це прогнозував, вона не мала якоїсь предметного фіналу, навіть, наприклад, в якомусь дуже простому комуніке. Чому це було зроблено? Це було зроблено, знову ж таки, росіянам, як на мене, умисно. Ну, тому що вони намагаються Трампа затягнути в довгий двосторонній перемовний трек, а от трек російсько-української війни максимально швидко виділити в окремий і бажано перекласти, відповідно, на окремі перемовини Зеленського та Путіна. От. Але цей план нам вдалося зламати, нам вдалося все ж таки, ну, притягнути на свою сторону європейських лідерів, зробити це максимально, ну, швидко та предметно, з відповідними навіть документами і спільно прокресленими червоними лініями, що й призвело, відповідно, до уже зустрічі в Вашингтоні, і що росіяни тепер вже не дуже й раді тому, що президент Трамп домовився про зустріч Зеленського та Путіна, хоча, за слів самого Трампа, саме він цю зустріч, відповідно, ініціював. Тому Російська Федерація сподівається ще дуже довго зустрічатися в двосторонньому форматі між Трампом та Путіним і вирішувати виключно свої питання, щоб їм ніхто не заважав, ні європейські лідери, ані, відповідно, питання тригерне як для Трампа, так і для Путіна врегулюванні російсько-української війни.
Я вам дякую, Олексію, за те, що знайшли час, за те, що зголосилися. Нагадаю, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук і виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. З нами на зв'язку.